Запис. Вчора, вчора ми дійсно повторювали е, периметр, це у нас сума всіх кутів.
Сума всіх кутів.
Ой, кутів, сторін, боків.
А я зробив, е, дивитись, що я зробив з пап'є-маше.
Ой, ой, зараз.
Ну, там я трохи додав ем, клея, ну ось.
Так, це сторінки. Зараз.
Ось я зробив.
Это кунай?
Да.
А ну-ка.
Да, стендофа.
Вау.
Пап'є-маше.
Ага.
Прикольно, Ярик.
Молодець. Дуже класно.
Вот. Ось.
Это кунай со стендофа.
І так, сторінки сімдесят дев'ять, вісімдесят. Е, все прибираю коментар.
Упала.
Всі, кому треба, відкрили.
Кстати, получилось круто.
Так, згадай відомі тобі одиниці вимірювання довжини та співвідношення між ними.
А попробуй кунаем шарик лопнуть.
І так, е, один сантиметр, скільки міліметрів?
Лопнет. Я уже пытался.
Десять.
Що?
десять. Так, один дециметр, скільки сантиметрів?
В одному сантиметрі скільки дециметрів?
Е, В одному дециметрі скільки сантиметрів?
Десять.
Десять.
десять. Скільки в одному метрі дециметрів?
Що?
Дециметрів?
Дециметрів.
Метрів?
Повторіть, пожалуйста.
Десять.
десять.
Десять. Десять.
А скільки в одному метрі сантиметрів?
Десять.
Метрів.
Сто.
А, сто.
Сто.
Так, добре, молодці. Е, яким способом можна порівняти смужки, ось ці, що бачите, намальовані, за довжиною? Ось якщо б вони лежали у вас на столі, е, помаранчева це і зелена смужки, як їх можна або з блакитною е, порівняти? Як визначити, яка довша, яка коротша?
Прикласти.
Прикласти одна до одної, супер, точно. Е, а по ширині можна було б визначити ширину, яка ширша, а яка ні, прикла-, приклавши одну на до одної?
Так.
Так.
Мон-, можна. Добре, а як думаєте, які смужки при накладанні будуть збігатися? Одна однакові будуть.
Е, да?
Оранжева, зелена.
Так, помаранчева і зелена, згодна. Е, вони повністю збігуться, так? Дивіться, от навіть видно, що по ширині вони збігаються і по довжині. А ось рожева і блакитна. По довжині вони збігуться?
Ні. Ні.
Ні.
Р- Рожева е, длинна.
Довша, так.
Е,
Довша, бачу. А по, при ширині при накладанні вони збігуться?
так. Так. Це, так.
Ага, ширина однакова, довжина у них різна. Молодці.
Так.
І так, тобто, в першу чергу, візуально ми можемо порівнювати е, фігури накладанням, так? Це фігури, які пласкі, вони навіть не вірьовочка, а у них є і довжина, і ширина, правильно?
Вчора ми працювали тільки з довжиною, з вірьовочкою, яка навкруги фігури геометричної. Сьогодні ми переходимо до площини, до всієї плоскості фігури. Дивіться, фігури визначення, які в разі накладання збігаються, називають рівними. Це зрозуміло, легко ж, так?
Так.
Такі фігури мають рівні площі. Площа – це значить поверхні. Усі пласкі геометричні фігури мають площу. Всі фігури, у яких є довжина і ширина, у всіх є площа. Площу позначають буквою С. Це всі пам'ятають?
Так.
Так, добре.
Yes.
Розглянь, як порівнюють фігури за площею способом накладання. І так, перша пара фігур, яка більша, жовта чи зелена? За площею.
Жовта.
Жовта.
Жовта. Е, друга у нас, навіть нижня не видно, бачите, верхня покрила її, контури тільки шестикутника.
Жовта.
Тобто, яка більша за площею?
Блакитна.
Блакитна, так?
Рожева, зелена, рожева і зелена.
Так, рожева і зелена.
Рожева, фіолетова.
Правильно. І так, ми візуально бачимо, яка фігура більша при взаємному накладанні. Просто інша справа, що у нас не, не завжди є можливість накласти одну фігуру на іншу, так? І якщо, наприклад, вони намальовані на площині, так? Ми ж не будемо вирізати і накладати. А ось на око.
Ну.
Ну, тут легко порівняти. В першій парі яка фігура більша за площею?
Трикутник.
Треугольник.
Трикутник.
А там квадрат.
Трикутник, а там квадрат.
Там квадрат.
Квадрат.
Квадрат, так? Прямокутник з однаковими сторонами.
Ну, це легко.
Так, дивіться, чотири номери ми з вами пройшли.
Пишемо задача п'ять.
<laughs> Ні, ще у нас усна.
Осталось
Ще усна. З'ясуй, чи істинні вистані, е, істинні висновки зробив учень.
Я написала задачу.
Якщо фігура не є прямокутником, то вона не є квадратом. Це так чи ні? Як думаєте?
По-моему, да.
Ні. Так.
Так, тому що квадрат це, квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні.
Можно в чате писать?
А прямокутник – це що? Це чотирикутник, у якого всі кути які?
Рівно.
Прямі. Ну і рівні між собою. Так. Це,
Можно в чате написать ответ?
давайте зараз на друге в чат напишемо відповідь. У квадрата всі сторони рівні. Чотирикутник А Б С Д квадрат, тому що в нього всі сторони рівні. Це так чи не так?
Так.
Ну, не знаю, пишіть у чат відповідь.
Так в чате надо писать, Маша.
Так, Лера, бачу, Ярослав. Так.
Я вас трошки розчарую. Це ні. Знаєте чому?
Чому?
Почему?
Тому що є ще такий вид чотирикутника, як, як ромб.
Э, чё? Нас заскамили.
Пам'ятаєте?
Я не помню, как его
Це чотири однакові сторони за довжиною, але тут не всі кути рівні.
Не, ну Маша с этим,
Згадали? <laughs>
С Никитой.
с Юлей вы. Потому что вы сказали, и они только потом
Ну, так, в принципі, майже вірно.
Нет, они сказали правильно, только потому что Надежда
додумали.
Але у нас є ромб, так?
Алексеевна уже сказала.
Мгм.
А,
Я просто не успел м, написать.
Так, ну нічого, нічого.
а я не успел подумать.
Конечно, не успел написать.
А я не успел подумать.
Ребят, це ж нас пошук правильної відповіді. Нічого страшного, що ви написали неправильно. Ви так на той момент думали, ви забули за ромб.
А я не успел.
Нічого. У квадрата всі куті прямі. У чотирикутника М П О К усі кути прямі, тому чотирикутник М П О К квадрат.
Блин. Ага, точно.
Це так чи ні?
Что? Что за М П Л К?
У квадрата всі кути прямі. Ось якогось чотирикутника усі кути прямі, тому він квадрат.
Так. Так.
Ні.
Так, якщо ні, чому ні? Аргументуйте.
Тому що є ще прямокутник.
Катя,
Правильно, тому що є ще прямокутник.
А.
Це чотирикутник з усіма прямими кутами, але у нього не всі чотири сторони рівні. Тобто, дивіться, любий квадрат завжди є прямокутником, але не кожний прямокутник квадратом.
Ай. Нет, ты играешь или уроки?
Так? Так, молодці, приємно, що вже згадали, вже уважні. Четверте. Якщо чотирикутник є прямокутником, так, то в нього протилежні сторони рівні. Якщо в чотирикутника протилежні сторони не рівні, то він не є прямокутником. Ось таке заплутане. Як думаєте?
мені кажеться, так.
Угу, далі. Хто ще що скаже?
По-другому перефразировал.
Ребят, мені теж кажеться, що так. Воно так і є. Якщо немає чотирикутників з протилежними нерівними сторонами, щоб у них був всі прямі кути.
Ні. Я написав ни.
Дивіться, наприклад, може бути ось так. Ось два прямі і не прямі, і все одно всі протилежні сторони не рівні.
Кирилл написал мне.
Може бути такі, там, типу трапеції щось. Ні. Тобто, четверте – це істина. Висловлюємо. Пишемо задача шість.
Я вже написав.
А это номера. Прикольно.
Задача шість. Дивіться, як ми. <laughs> Експрес.
Доставка.
Задача шість. М, Оленятка та мама олениця одночасно вирішили назустріч одне одному.
Надежда Алексеевна.
Якою була відстань між ними на момент початку руху, якщо оленятко щохвилини долало сто шістнадцять метрів, е,
Тут ми шукаємо S.
п'ятсот метрів, і вони зустрілися за п'ять хвилин?
S шукаємо. Шукаємо S.
С. Давайте одразу е, напишемо S дорівнює
Розв'язання. Розв'язання. М.
і дивимося е, формулу.
S це Т помножити на скобка V один плюс V два.
Це писати?
Так. Так. І з доступного одразу виразу пишемо.
Добре.
Т скільки у нас?
Это четыре? А, сейчас я, у меня не
Т
Т п'ять хвилин Т
подручник нет под рукой.
п'ять хвилин помножити швидкістю першого сто
равно Т.
N сто, сейчас.
сто шістнадцять.
шістнадцять,
сто шістнадцять.
пятнадцать.
другого
п'ятсот.
пятьсот.
п'ятсот.
п'ятсот.
Так, п'ять помножити на шістсот.
шестьсот шестнадцать.
На... І так, шістсот шістнадцять помножити на п'ять.
один, там пять, шесть, ну, пять, плюс три
нуль, три, вісім.
Три тисячі вісімдесят.
Правильно, три тисячі вісімдесят метрів. Або в кілометрах ме- е, відповідь.
кілометрах
три кілометри. Пам'ятаєте, у нас тисяча метрів, тому три відокремили.
і вісімдесят метрів.
вісімдесят метрів. Так, оленятка і його мама були на деякій відстані, почали одночасно рухатися. Оленятка щохвилини долала сто шістнадцять метрів, мама п'ятсот. Якою була відстань між ними на момент початку руху, якщо мама олениця наздогнала оленятко за п'ять хвилин? О, а тут у нас наконец-то рух в одному напрямку, ребята. Е, Відступили три е, клітинки, поставили точку, накреслили відрізок десять сантиметрів.
десять см. Ну, як обычно.
І на деякій відстані. Ось тут, наприклад, мама, а ось тут оленятко був. І вони почали рухатися в одному напрямі, але, звичайно, мама бігла швидше, так? Тут у нас е, В перше е, п'ятсот метрів, так?
А як?
За хвилину.
Ой, ну.
А оленятка сто шістнадцять метрів за хвилину. Давайте я розпишу.
Надежда Алексеевна, это писать ручкой или это писать карандашом?
Ні, ну, на горі ручкою, а стрілочки і лінію це ми олівцем завжди пишемо.
Окей.
Так, якою відстань була на момент початку руху?
Яку, е, якщо час зустрічі дорівнює п'ять хвилин.
Ніж
Ви пам'ятаєте, я вам казала, що це у нас що? Рух навздогін, правильно?
Я вздою.
Навздогін. Е, тобто, коли у нас іде рух в одному напрямку, ми в, із більшої, ми нам наскільки більше, ми хвостик шукаємо, тому із більшої швидкості віднімаємо меншу швидкість.
п'ятсот метрів за хвилину — це дуже багато.
Тобто S дорівнює, що у нас T помножити, що у нас більша швидкість, перша більша, мінус друга.
Мяу.
Тобто це буде швидкість, з якою вони рухались разом. Із більшої відняти меншу. І у нас п'ять
Мама!
S дорівнює.
помножити на скільки?
S дорівнює.
чотири на
п'ять.
п'ять, п'ять, п'ять помножити п'ятсот мінус
п'ятсот мінус тисяча
Тобто хвостик, той же хвостик додається, і з більшого віднімаємо менше, коли рух в одному напрямку. Згадали, я вам спочатку трошки розказувала за це. Казала, що буде трошки таких задач. Це... Але їх буде мало.
триста вісімдесят чотири. триста вісімдесят чотири — це п'ятсот мінус...
Угу. Так, триста вісімдесят чотири. Ви знаєте, я прошу вас стовпчики робити так, щоб я їх бачила, а не десь на чернетці, а потім... Откуда я знаю, чи ви на калькуляторі порахували і написали відповідь, чи ви ручками саме рахували?
тисяча дев'ятсот двадцять.
Не знаю, просто Надежда Алексеевна, я, я мне говорила, что Надежда Алексеевна сказала, что лучше писать так.
тисяча дев'ятсот двадцять.
Но мама сказала, нет, э, тогда пиши на чернете, чтобы все аккуратно было.
Значить, переписуй на это, акуратні стовпчики, десь рядом пиши. Призвичаюся, бо я ж кажу, по багатьом предметах, де точні розрахунки будуть, з вас будуть вимагати ось це написане. Це відповідь. Один кілометр дев'ятсот двадцять метрів. Ну що, легко?
Так.
Ну так. Ізі.
Легко. Я ж кажу, що просто без І
Ви Ви.
Дякую.
дивіться, у нас там нерівності, ну я думаю, по одному числу знайдете,
Та да.
яке підходить, щоб у вас було.
А я все три сразу. Дуже легко.
Я все три зроблю.
Та я
Я хоч би
Это просто easy. Я не
Так. Тому завдання сім уже доробите самі, хоч, хоч щось, хоч саме найлегше, ну зробіть, будь ласка, самі. Бо я зовсім вас розбалувала вже сьогодні.
А что следующий у нас урок?
Так. Е, я досліджую світ чи мову зробимо.
Мова.
Мова у нас там
Мову лучше.
Давайте мову.
Давайте я Д С, давайте я Д С, давайте я.
е,
Мову.